Активісти громадської організації правого сектору запропонували вжрепам свою безкоштовну поміч зробити Житомир охайнішим та красивішим.
Вчора ще ми прибирали там за мостом, то далі, подалі є там така думка, щоб дещо майданчики деякі трохи привести до ладу.
Працівники комунальних підприємств стверджують, що, не чекаючи розпоряджень влади, проводять роботи з благоустрою. На центральних вулицях міста кронують дерева та вивозять дорожній змет. І кожному вдячні за будь-яку допомогу.
Ми кожен рік білимо це весною, а це зараз вони нам допомагають, і ми білимо.
На запитання журналістів, чи долучились би до прибирання і перехожі, щоб показати власним прикладом, як треба працювати, переважна більшість сказала так. От тільки б це хтось організував.
Подобається, чого ні. Якщо від цього буде краще жити, то можна вийти поприбирати.
Для того, щоб, да, для того, щоб було красивіше наше місто, то було б непогано.
Так, це дуже гарна ідея. Дуже подобається, що зараз відбувається. Молодці.
Ми хочемо, щоб наше місто розвивалося, ставало кращим. І ми, звичайно, допомогли
Що для цього потрібно?
зібратися і було б бажання.
Від себе додамо. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Давайте ж разом докладемо зусиль, щоб пишатися нашим краєм.